Добрий день, друзі! З вами на зв'язку Джос Михайло, керівник департаменту систем точного землеробства компанії «АГРОСЕМ». Отже, сьогодні поговоримо про оцінку якості зерна та експрес-аналіз. Все діджиталізується, і лабораторії також. Те, що раніше займало цілі ящики або шкафи, зараз може поміститися от в такий девайс. Це е, міні-лабораторія по оцінці якості зерна GrainSense фінляндської розробки. Що вона може? Вона може аналізувати саме головне на протеїн, білок, на дуже якісну вологу, вуглеводи, олійність і на клейковину по зернових. Тобто вона може визначати класність пшениці. Швидкість визначення п'ятнадцять-двадцять секунд. Працює воно від спектрального інфрачервоного датчику, просвічує повністю культуру і визначає показники. Які культури може аналізувати цей прилад? Це пшениця, ячмінь, ріпак, кукурудза, соя, клейковину показує по зернових, тобто ячмінь і пшениця. Як це працює? Ми засипаємо сюди зразки зерна, нажимаємо вимірювання, воно показує на моніторчику самого приладу монохромному. Після вимірювання ми нажимаємо відправити зразки на мобільний додаток. В мобільному додатку ми все це бачимо, і воно зразу відображається і в веб-аккаунті, і в мобільному додатку всі показники з прив'язкою до геолокації. Де ми можемо проводити ці аналізи? В першу чергу це можемо зразу в полі. Воно поставляється в такій зручній сумці, можна носити зручно в машині, в полі. Достаємо десять-п'ятнадцять зразків, налаштовуємо на кукурудзу. Не забуваємо зробити еталонне вимірювання зразка. Засипаємо наше насіння. Ось воно показує на моніторчику всі наші зразки. Ми так же само відправляємо їх в лабораторію. Бачимо і в веб-аккаунті в офісі, на смартфоні і на самому девайсі. Також ми можемо це робити на елеваторі перед відправкою, наприклад, в тих же вагонах. Оперативно зробити вимірювання і за п'ятнадцять секунд отримати результат і зрозуміти якісні показники нашого зерна. Відправляємо, дивимось і приймаємо рішення. Основні переваги цієї експрес-лабораторії – це швидкість, якість та зручність в відображенні зразків. Тобто ми максимально точно можемо проаналізувати прямо в полі чи в, при відправці, де нам потрібно зразу отримати результати аналізів. І ми це можемо бачити в мобільному додатку і в веб-аккаунті з прив'язкою до геолокації, з якимись коментарями, що це за поле, чи що це за машина, і з там, назвою, наприклад, гібриду. Тому це Може бути корисна любому господарству. З урахуванням відключень світла і всіх проблем з повітряними тривогами, людським фактором і всім іншим, зриви технологічного процесу сушки, наприклад, тої ж кукурузи на елеваторах, ми можемо в будь-який момент оперативно проаналізувати і зрозуміти, чи відповідає те наше зерно якісним показникам нашого контракту, і, відпра-, і розуміти, чи треба відправляти, чи потрібно щось ще доопрацьовувати в цьому зерні. Тому це швидко, якісно і зручно. І, до речі, цю лабораторію можна замовити в компанії «АГРОСЕМ», і ми якісно вам проведемо майстер-клас по користуванню а, цим чудовим приладом. Отже, зараз ми проведемо тест-драйв нашої портативної лабораторії, порівняємо на одних і тих же зразках показники приладу і лабораторного обладнання і зрозуміємо, які ж розміри цих похибок. Погнали! Так, починаємо вимірювання. Для початку вмикаємо прилад, синхронізуємо його зі смартфоном в мобільному додатку GrainSense. Через мобільний додаток вибирається культура, починаємо ми з пшениці. На кожну культуру є свої ложечки. На, в інструкції, яку ми видаємо кожному клієнту, є повністю розписано, яку культуру, скільки, якою ложечкою треба насипати. Для пшениці ми вибираємо ложечку два з половиною мілілітра. Так вона виглядає. Перед кожним вимірюванням ми проводимо калібровку без зерна. Так, по пшениці насипаються дві неповні ложечки два з половиною мілілітра. Получається десь шістдесят-вісімдесят насінин зерен. Нажимаємо «Зробити вимірювання». Завантажте зразок і виміряйте. Проходить вимірювання зразка. Так відображаються зразки в самому девайсі. Тут ми бачимо білок, вологу, вуглеводу і олійність. А, а клейковину воно відображає в мобільному додатку. Також для відправки ми нажимаємо по центру кнопочки і проходить відправка результатів. Проходить синхронізація, готово. І ми бачимо от друге грудня і наші аналізи. Ми бачимо протеїн, вологість, вуглеводи, олійність і також клейковину в ГОСТі європейському і вітчизняному. Можна вписувати коментарі, де з якого поля чи з якої машини, і показуватимемо, де знаходиться, де було проведено вимірювання цього зразка. А, тобто ми можемо бачити, де воно було, в якому полі зроблений аналіз. І також ми це можемо бачити в веб-аккаунті, тобто це можна дивитись, якщо в офісі, то з комп'ютера, якщо в, десь в машині або в дорозі, то це можна дивитись з мобільного додатку з телефону. Для сої, кукурузи та в майбутньому для соняшника використовується інша е, платформа з тефлоновим гибким покриттям. Все, ми готові для вимірювання кукурузи. Е, міняємо в нашому додатку культуру, ставимо кукурудзу. Не забуваємо робити еталонне вимірювання при закритому лоточку. Зробили. Воно пише «Завантажте тепер зразок».
Налаштували вже культуру, беремо ложечку таку саму, як на ріпак і на пшеницю, два з половиною мілілітри. Ми набираємо дві ложечки по такі ж самі, як на пшениці ріпаку, два з половиною мілілітри. Трошки її розпорошуємо по лотку, закриваємо і проводимо вимірювання. Проходить вимірювання зразка, і воно вже нам показує знову всі ж такі самі показники: білок, вологу, вуглеводи та олійність. Нажимаємо «Відправити на смартфон» і дивимося результати вже в мобільному додатку та в вебі. Воно синхронізується, і ми бачимо нашу кукурузу. В мобільному додатку показуються всі ті ж самі показники, що і на монітори приладу. Відрізняється воно тільки по пшениці, клейковина показується. Та тут вони всі ідентичні, і ми бачимо тут тільки в мобільному додатку можемо подивитись, де воно робився саме вимірювання. Зараз відправляємося на, на лабораторію елеватора, щоб зробити порівняльні вимірювання і зрозуміти розмір нашої похибки з нашою експрес-лабораторією і зі стаціонарною лабораторією нашого елеватора. Погнали! Отже, друзі, зараз ми перевіримо наші зразки на сучасному високоточному лабораторному обладнанні, котре використовується на більшості елеваторів при прийомці зерна. Допоможе нам в цьому наш, наша колега-лаборант Ірина. І почнемо ми з кукурузи і порівняємо наші зразки з нашою експрес-лабораторією GrainSense. Погнали! Отже, друзі, ми закінчили порівняння наших зразків з нашою експрес-лабораторією GrainSense і лабораторним вимірювачем зерна InfraScan. Що можемо сказати? Що похибка є в межах допустимої норми, більш детальні результати можете подивитись зараз на екрані. І це дає нам можливість довіряти цим показникам і приймати управлінські рішення на основі цих вимірювань. Коли збирати, на якому полі збирати, чи треба зараз відправляти на елеватор і всі в інших можливих ситуаціях. Це прилад надійний, точний, зручний, і він точно буде корисним всім, хто вирощує кукурудзу, сою, ріпак, пшеницю, ячмінь, а ще й соняшник. Тому користуйтесь, діджиталізуємо агро разом, підписуйтесь на наш канал, дивіться наші попередні ролики. Все буде Україна!